З нами на зв'язку Галина Сеник, лікарка-дієтологиня, нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів України та Британської асоціації лікарів-дієтологів. З нею ми будемо на відеозв'язку спілкуватися на вже згадану тему. Правильне харчування. Яке це харчування? Тому що ми часто це говоримо, правильне харчування, збалансоване харчування і так далі, тому подібне. Є якесь конкретне визначення для всіх людей, чи це все дуже відносна історія?
В залежності від регіону, можливо.
До речі, ви бачите, згадали за регіон. Но насправді правильне харчування, воно в першу чергу покликане забезпечити людину всіма поживними речовинами. Так? Можна розділити їх на макронутрієнти, тобто білки, жири, вуглеводи, і мікронутрієнти. Це вітаміни, мікроелементи, антиоксиданти, різні фітонутрієнти. Так? І от дуже важливо, щоб людина отримувала всю цю, скажімо, базу поживних речовин приблизно рівномірно і одинаково, так, на протязі там днів і тижнів. Звичайно, від регіону може залежати. Ну, зокрема, ми більше можемо говорити про так, якби, в плані континенту, так, адже і генетично, і еволюційно також складалося харчування в регіонах, в залежності від того, від клімату, від того, що виростало на землі, так, і як люди могли обробляти землю, що отримувати. Якщо ми говоримо все-таки за нас, українців, то в нас є доступ практично до різних продуктів. І якщо ми говоримо за білкову їжу, яйця, кисломолочна продукція, йогурти, сир, м'які сири по типу бринзи, фети, так? Зокрема, м'ясо, птиця, риба, субпродукти також в вашій тарілці можуть бути. Якщо ж ми говоримо за вуглеводи, то це, звичайно, різноманітні каші, гречка наша, так, вона насправді є одним з таких ідеалів цільнозернових круп, і яка має, ну, весь склад і мікроелементів, і білків, якщо брати рослинні продукти, так. Знову ж таки, це можуть бути різні пшеничні каші, вівсяна крупа, макаронні вироби, хто любить, але треба надавати перевагу цільнозерновим сортам або таким твердим сортам.
Угу.
Що ж овочі, так, різні овочі, коренеплоди, морква, буряк, капуста. Це ми говоримо також за групу складних вуглеводів. Ну і фрукти, ягоди. Наша країна багата, так, в сезон на різноманітні фрукти, на різні ягоди. Їх також можна заготовляти, ну, зокрема, ягоди морозити і використовувати вже в зимовий період. От, власне, якщо ви складете таким чином свою тарілку, що всього потрохи у вас буде, ми можемо користуватися методом долоні навіть,
Угу.
Так, зараз так, будемо детально розбирати конкретно так, як має складатися наш раціон.
Якщо є можливість і час.
Хочеться тільки зауважити, що от класно ми підмітили стосовно регіонів, так, що багато, ну, взагалі історичних аспектів зумовили те, що де росте, в яких континентах.
Чи біля моря знаходиться країна теж.
І дійсно хочеться, от, напевно, знаєте, таку ставити ремарку, що ну, от так Богом задумано і створено, що дійсно от в тих регіонах, де є певна рослинність або немає рослинності взагалі, де, наприклад, тільки риба і м'ясо, там настільки адаптовані організми людей конкретно під ту їжу, і ця їжа не підійде людям, які живуть там, наприклад, в Україні, так, і так далі, там в Африці, інші культури і так далі.
Угу.
Тобто, дійсно, отак от природою закладено, що там, де конкретна людина проживає, навколо неї те, що потрібно буде саме їй. Тому це дуже така класна ремарка
Так, однозначно. Знаєш, а зараз хочеться якраз запитати те, що писала наша глядачка у пані Галини, тому що запитали нас, власне, про те, чи 3 рази на добу наша тарілка повинна містити білок, тому що от є такі рекомендації зараз. І ще запитали у нас про біодобавки, так, чи варто їх вживати, чи, в принципі, можна збалансувати все їжею і правильною порцією та тарілкою.
про добавки.
Скажіть, будь ласка, свою експертну думку нам.
Дивіться, ну, в принципі, дійсно, в правилах здорового харчування є така рекомендація використовувати білки 3 рази на добу. Звичайно, можуть бути винятки з правила, але потрібно розуміти, що все одно бажано людині добирати кількість білкової їжі, отримувати так на протязі доби. Або, принаймні, якщо так складаються обставини, що якийсь один день у вас немає можливості повноцінно харчуватися, то впродовж наступних днів потрібно максимально старатися відналагодити ваш раціон харчування. А загалом, звичайно, може бути правила, перепрошую, виняток з правила, коли ми можемо використовувати білкову їжу на сніданок там, чи вечерю, чи на два прийоми їжі, але, знову ж таки, має бути баланс в результаті, в підсумку, так, дотриманий.
Угу. Давайте розбирати тоді от безпосередньо наш раціон. Ну, от візьмемо, наприклад, у нас є день, є сніданок, обід, вечеря. З чого має складатися кожен прийом їжі? От, можливо, ми можемо так ну, схематично зобразити кожну тарілку на кожен прийом їжі сніданок. Якою має виглядати наша тарілка під час сніданку? Які продукти ви б порекомендували от включити в перший наш прийом їжі на день?
Ну, є таке ще правило, або рекомендація, будемо так казати, що бажано, щоб сніданок був білково-жировим. І, по-перше, після ночі, так, звичайно, наш організм в якійсь мірі відпочивав, а в якійсь мірі працював. І в жовчному міхурі накопичується певна кількість жовчі. Тому важливо, щоб саме жири є оцим природнім, так, жиростимулюючим, так, аби фактором. Так? Тому і говориться про білково-жировий сніданок. Яйця в цьому випадку чудово підійдуть, враховуючи, що більшість людей поспішають на роботу, так, або інколи в них немає часу довго думати, чим би вони поснідали, а є й такі, на жаль, люди, які вимушені снідати вже на роботі. Тому я би все-таки рекомендувала звернути увагу на яйця, і вони можуть бути в різному вигляді приготовані. Якщо є можливість їсти на м'яко, це було б чудовий варіант. Знову ж, є люди, які не дуже полюбляють або не мають можливості їсти яйця, так? Тоді можна комбінувати, так? Зокрема, ну, якщо ми знову ж таки говоримо про вуглеводи, ми не виключаємо їх і коли є в нас яйця на сніданок, але, наприклад, каші, так? Хтось любить кашами снідати, бажано тоді поєднати. Наприклад, кашу ви можете заправити там олією, вершковим маслом, олією першого віджиму. Добавити, наприклад, шматок сиру якогось, так, ягоди, фрукти можна додати, але, знову ж таки, не надавайте перевагу саме сухофруктам.
Угу.
Чомусь люди найчастіше люблять сухофрукти з кашами, це не найкраще поєднання, так? Може бути, наприклад, ну, таке ж те ж саме яйце до каші, якщо хтось може їсти і їсть зранку м'ясо, м'ясо може взяти шматок риби, тобто, знову ж ми дивимося на білки. Хтось любить кисломолочний сир. Це також чудовий варіант сніданку, можна використати таким чином. Можна навіть діткам приготувати сирники, млинці, так, як варіант, але бажано не надто солодкі, тому що
Угу. До речі, як стосовно солодких сніданків, бо ми, ну, по-перше, дуже часто в рекламі бачимо, що от пластівці на сніданок з молоком, там ще щось, вівсянка, гранола і так далі, і тому подібне. І це все, ну, як солодкі сніданки подаються, такі вуглеводні, бо багато хто каже, у нас зранку треба от багато енергії насититися, вуглеводні потрібно. Як ви ставитеся і що думаєте про такі сніданки?
це не є варіант здорового сніданку. Більше того, коли людина снідає таким сніданком, і дитина, зокрема, там, як правило, дуже велика кількість скритих цукрів, непомітних для людини, але така кількість цукру може стимулювати, наприклад, у дітей карієс, і дуже сильно. Це перший момент. Другий момент, вуглеводи нам потрібні, але потрібні складні вуглеводи, тому що нам потрібно рівномірно підтримувати рівень цукру в організмі. А такі сніданки швидкі з великою кількістю, вони можуть мати кукурудзяний сироп або інші глюкозофруктозні сиропи, якщо ви прочитаєте склад. Той самий мед, це також, якщо в рідкому стані, це, ну і так мед сам по собі це глюкозофруктозний продукт, так. Вони швидко піднімають рівень цукру, дійсно запускається ряд каскад певних біохімічних реакцій. І, до речі, Мозок наш тоді, якби простішою мовою сказати, хоче працювати на підвищеному рівні цукру. Але, до речі, в таких випадках якраз продуктивність людини до навчання, до концентрації уваги навпаки падає, а не підвищується. Хотіла би більш детальніше біохімічно пояснити, але я думаю, що не всім людям це буде якби
Угу.
Так,
Ну так, ми на
доступно і потрібно.
зрозуміло.
практиці, так? Ну, зі сніданком більш-менш розібралися, почули, що рекомендація все ж таки, щоб містився білок і жири певні, можна поєднати з вуглеводнями, з фруктами якимось. Класна рекомендація. Мені особливо сподобалася ідея з яйцями, тому що я якраз мій сніданок, так, це яєчня.
Ти полюбляєш цю яєчню, так.
Власне, обід. Він має бути одним із найбільших прийомів їжі, тому що от у нас якось традиційно
З трьох страв.
так, у нас якби традиційно сніданок такий відносно легкий, тому що часу мало. На обід ми так добряче наїдаємось, ну і ще й на вечерю багато хто любить їсти. Обід, яким він має бути?
Знову дивимося на правило здорової тарілки. Так? На обід ми також вибираємо щось білкове, якусь страву. Ну, переважно вже люди надають перевагу більш таким тваринним, так, продуктам. Це може бути різні види м'яса. Хто любить рибу, бере рибу, так, використовує. Ну, взагалі риба, скажімо так, рекомендовано, щоб в раціоні людина була хоча б 2 рази на тиждень. Знову ж, хто має там можливість або доступ, або є потреба, може взяти якби зі сторони, знову ж таки, білків, так, і яйця на обід, може такий бути варіант. Обов'язково мають бути складні вуглеводи, це гарнір, так як я сказала, це може бути, знову ж таки, різні види каш, може бути картопля, але не пюре, бажано. Дивіться в сторону цільних шматків, там відварена, печена, в мундирі може бути, так, можна відварити і взяти з собою в контейнері на роботу разом з іншими продуктами.
А чому пюре не рекомендовано?
Це овочевий салат.
Пробачте, пані Галино, чому не рекомендовано пюре? Тому що дуже часто ми любимо картоплю пюре, особливо дітлахи. Мені здається, це улюблена страва з картоплі. Там багато крохмалів чи як? Розкажіть нам, будь ласка.
Це дійсно улюблена страва багатьох. Але зараз, якщо дивитися, давайте беремо, в принципі, більше підлітків або дорослих, так, людей, тому що картопля – це якраз такий цікавий продукт, який міняє свій склад і метод засвоєння в організмі, в залежності від того, як ми його приготовимо. Якщо в гарячому вигляді і подрібнена така якби пишна картопля, а дехто ще дає велику кількість там молока чи масла, власне, таким чином ми доводимо до картоплю до стану простих вуглеводів.
Угу.
Дуже швидко така картопля засвоїться, практично з ротової порожнини ми починаємо всмоктувати, і піднімає швидко рівень цукру. Тобто картопляне пюре поводиться в нашому організмі по тому ж самому принципу, як якийсь, наприклад, виріб там з білої пшеничної муки, там, чи якісь інші, наприклад, прості вуглеводи. Там, ну, до прикладу, навіть можна, ну, не зовсім правильно, але, наприклад, навіть стакан соку, так, так можу порівнювати, але приблизно може виглядати так.
Угу.
Знову ж таки, якщо картопля відварена, а ще якщо краще охолоджена, наприклад, у вигляді салату вінегрет, так, картопля в такому стані, крохмаль, який в ній є, перетворюється на резистентний крохмаль. І він вже є складним вуглеводом, більше того, це є їжа для наших бактерій в кишківнику. Практично рівень цукру не підвищується при споживанні такої картоплі, і навпаки, таким чином ми досягаємо якраз рівномірного концентрації рівня вуглеводів в крові, а це дуже важливо для правильної роботи нашого організму.
Угу. Дуже дякуємо вам, що ви розкрили нам взагалі от алгоритм, як працює така страва, як картопля, і взагалі як і на що вона розкладається.
Так.
Тому що мені здається, що зараз українці просто подумали, як краще її використовувати.
Ну, щоб ми вже закінчили питання обіду, ви почали вже говорити, що має містити в собі обід. Як щодо того, що у нас традиційно обід складається перше, друге, десерт, компот. <laughs> Ну, умовно, так? От яким має бути ось ця послідовність споживання, чи взагалі це правильна схема?
В принципі, така схема склалася тривало історично, скажімо, в нашій країні, але насправді це не є здорова схема харчування. Рідкі страви не є обов'язковими. І я вам більше того скажу, якщо в вашій родині або ваші діти не люблять рідкі страви, не заставляйте їх, тому що, ну, по-перше, має значення, з чого складається рідка страва, так, метод приготування. Це одна справа. Звичайно, якщо ви любите рідкі страви, і ви, перепрошую, якщо ви любите рідкі страви і ви намагаєтесь їх готувати все-таки з овочів, щоб в складі були в першу чергу, наприклад, овочеві супи, так,
Нічого, все добре?
Угу.
це може бути. Можуть бути, наприклад, з фрикадельками для дітей. Такий, скажімо так, варіант підходить. Але, знову ж таки, потрібно пам'ятати, що потрібно додати складні вуглеводи у вигляді якоїсь каші, так, на гарнір, і обов'язково має бути більша кількість овочів додатково. Якщо, наприклад, це був просто бульйон з локшиною, то беремо ще порцію салату. Такий варіант може бути, тому що якраз саме бульйон, якщо він не жирний, він має багато білка в собі, тобто можна назвати це амінокислотним коктейлем. Такий варіант підходить. А в більшості випадків просто берете гарну велику тарілку, Дивитесь навіть на свою долоню. Ось ця частина – це кількість білка на тарілці може бути, так. Ось цей такий ковшик робите, це кількість каші, так, на одну порцію. І кулак, або ще краще два кулака ваших, це кількість овочів.
Угу.
На великий палець можна дивитися, це кількість жиру, наприклад, десертна ложка олії, так, в загальному складі, якщо заправляти страву.
Угу.
Дуже дякуємо. Класно, що рекомендації дуже прості, конкретні і можна поміряти з власною долонею.
Конкретні.
Давайте ще підрезюмуємо вечерю, якою вона повинна бути, чи дійсно це, чи має бути, чи має якоюсь облегшеною бути, чи обирати солодке на вечерю.
І чи має бути взагалі?
І вже зробимо комплекс нашого такого традиційного дня прийому їжі.
На вечерю, в принципі, ми користуємося тим самим правилом. Звичайно, вечеря може бути трошки більш облегшений варіант, тому що, ну, в принципі, важливо дотримуватись такого правила, що вечеряти не пізніше, як за 3-4 години до сну, тому що організм наш має, звичайно, вночі відпочивати, а якщо надто ситна вечеря і надто пізня вечеря, ви будете погано висипатися. Але загалом, знову ж таки, користуємося тим самим принципом: білки, жири, вуглеводи. Ставимо це рівномірно на тарілку і ну, вибір страв, в принципі, на ваш смак. Інколи також можна зауважити, що, дивіться, якщо ви будете м'ясо їсти на вечір, м'ясо набагато довше перетравлюється, 5-6 годин, і деяким людям, в принципі, це може в силу їхньої роботи шлунково-кишкового тракту не підходити.
Угу.
Тому можна надавати перевагу більш легшим варіантам білка, наприклад, там риба, якісь сири, кисломолочний напій, наприклад, йогурт, саме йогурт краще, а не кефір.
Дискомфорт.
Далі, однозначно якісь овочі, там тушковані, свіжі. І всі бояться фруктів у вечірній прийом їжі. Не бійтесь їх, будь ласка, ви можете їх споживати. Просто має значення, чи це, наприклад, один фрукт середній, так, чи це, наприклад, пів кілограма якихось там надто солодких фруктів на один прийом їжі зараз вечором.
Так.
Угу.
А ще скажіть, будь ласка, от, пані Галино, от дуже часто є рекомендації, що ми не вживаємо білок з вуглеводами, наприклад.
От в цьому різниця буде.
Ми от раніше казали, що м'ясо вживаємо, наприклад, тільки з салатом, тоді без каші. А тепер ми чуємо, що рекомендовано всі три фази, якби білки, жири, вуглеводи на тарілці. Скажіть, будь ласка, чи ця рекомендація, яка була раніше, застарілою вважається, чи вона просто віджила себе, тому що вона не має під собою ніякої основи? Ну, от розкажіть нам, будь ласка.
Ну, насправді, знову ж таки, має значення, який продукт і яка ступень переробки, в тому числі, наприклад, промислової, буде. До чого я веду? Так, рекомендація розділяти продукти, ну, чесно кажучи, вона й ніколи не була в дієтології, ну, з точки зору науки, так, це більше міфи. До прикладу, наведу вам, чому важливо, щоб були і білки, і, наприклад, вуглеводи, так, за один прийом їжі. Зокрема, ми всі зараз страждаємо інколи від браку гарного настрою, так, у нас такі події в країні відбуваються, які, на жаль, не залишають нікого байдужим, і ми в стані хронічного стресу. Інколи ви помічаєте за собою понижений настрій, так, хтось може депресувати. Так от, наприклад, до прикладу, такий гормон серотонін, який відповідає за різні процеси, зокрема за волю, за настрій, за організованість, за бажання, він утворюється з амінокислоти триптофану, яка є, відповідно, в білковій їжі. Але от, щоб ви розуміли, для того, щоб, наприклад, цей триптофан перетворився в мозку на серотонін, нам потрібен інсулін і потрібна, відповідно, вуглеводна їжа, так, глюкоза, бо вона і стимулює утворення інсуліну. Але тут такий цікавий момент, якщо це просто буде якась такі промислові солодощі, так, то якраз не буде відбуватися правильне утворення серотоніну. І в більшості випадків буде протилежний ефект, так, буде блокуватися утворення серотоніну з триптофану. Якщо ж, наприклад, ми будемо поєднувати якраз от, наприклад, індичка багата триптофану з поєднанням, наприклад, з кашею, плюс, якщо ви хочете на десерт, ну, якийсь солодкий смак, якийсь фрукт, от якраз таке поєднання буде чудовим, і в організмі будуть максимально правильно налагоджено відбуватися процеси утворення нейромедіаторів задоволення. Так?
Угу.
Дуже вам дякуємо за ваші рекомендації, тому що так просто, такими <laughs> простими словами для українців ви старалися пояснити ще й біохімічні процеси в нашому організмі.
Дякую.
Ми нагадуємо, що ми ще з вами поговоримо стосовно нашого харчування, стосовно режиму дня правильного у другому блоці. А зараз, дорогі українці, ми нагадуємо, що говорили про раціон на день для хорошого самопочуття. Всі запитання ставили Галині Сеник, лікарці-дієтологині, нутриціологині, а головне членкині Асоціації дієтологів України та навіть Британської асоціації лікарів-дієтологів. Доєднуйтесь до нас, якщо ви не встигли почути ці рекомендації, якщо ви не встигли ще занотувати правильні принципи здоров'я, переходьте до YouTube-каналів, тому що ми там зберігаємо все основне, всі розмови з нашими експертами.